Доброго дня, дівчатка! Сьогодні розпочнемо наш урок. Наш проєкт е, малюнок ниточкою, а точніше картина з ниточки, е, повинна розпочатися з підготовки фону. Ми з вами на уроці обговорили, що можна використати будь-який картон, який ви знайшли. Я знайшла картон, у мене він навіть трошки як спресований картон, такий міцний, і буду розпочинати на ньому працювати. Але перш ніж розпочати, наше завдання обов'язково зробити петельку. Дану петельку я зробила за допомогою нитки, яку знайшла, та будівельний степлер. Відміряла, відрізала та пристріляла. Єдиний недолік того всього, що з таким степлером треба користуватися тільки за допомогою дорослих. Але я хочу, щоб ви знали, що такий спосіб також можна зробити. Далі. Ми говорили про те, що те, що у вас залишилось, а залишилось з попередніх років, це у вас гуаш, є у вас вдома клей, і тепер ми будемо створювати гарний фон. Ви можете обрати фон будь-якого кольору. Ми говорили з вами залежно від вашого сюжету картини. Так? Ну, найбільш для мене є фон білий, адже його можна підфарбувати, домалювати якісь елементи. Я це можу, вмію, тому я буду це використовувати. Ви використовуєте те, що вмієте ви. Так, дану картинку, дану, даний фон я, дивіться, знову ж таки повторюю, говорила на уроці, фарбу гуашку змішую з клеєм П В А, і у мене даний фон після висихання буде дуже цупкий, гарний. По-перше, він гарно лягає на картон. По-друге, фарба не буде осипатися або і не буде братися до рук. Так. Ще, якщо ви зараз уважно подивилися, бачите, в мене поки що ніби такі смуги, так? Я вам скажу, як можна зараз їх прибрати. Ну, у вас усіх вдома є ось така гумка для миття посуду. Наносимо на край ту саму фарбу і будемо створювати структуру, таку фактуру. Ось дивіться, о. Ось така рельєфна. Ось така фактура у нас буде нашої роботи.
Повторюю, можна зробити будь-яким кольором, який у вас залишився або за планом вашої роботи. Це перший спосіб даної роботи. Зараз покажу другий спосіб.